Всім привіт! Ви на каналі компанії PRO BICYCLE GROUP. Мене звати Дмитро. І сьогодні у нас огляд бюджетного велосипеда на двадцять дев'ятих колесах, котрий вас обов'язково вразить. Тому до вашої уваги Winner Impulse.
Загалом велосипед був представлений у трьох кольорах – зеленому, синьому та темно-зеленому.
В основі Winner Impulse лежить легка і при тому міцна алюмінієва рама, яка виготовлена за технологією гладкого зварювання.
Завдяки цьому велосипед має не лише стильний зовнішній вигляд, а й підвищену надійність. Вбудована система поглинання шуму та вібрацій сприяє комфортній їзді навіть на складних маршрутах. А продумана геометрія рами дозволяє зручно почуватись під час тривалих велопрогулянок.
Ну і головна перевага саме цієї моделі – це його двадцятидев'ятидюймові колеса, котрі на кожному кілометрі вашого шляху будуть дарувати комфорт, стійкість та стабільність.
Подвійні алюмінієві ободи додають міцності,
а універсальні покришки Kenda з шириною два десять і агресивним протектором гарантують надійне зчеплення на будь-якому покритті. А за плавність їзди відповідає пружинна вилка Юдінг з ходом сто міліметрів.
А функція блокування вилки стане в пригоді на рівних ділянках, дозволяючи економити сили під час швидкісних поїздок.
За точне перемикання швидкостей відповідає надійна трансмісія Shimano Altus у конфігурації два вісім.
шістнадцять швидкостей дозволяють без зусиль адаптуватися до будь-якого рельєфу. Шатуни Провіл з довжиною сто сімдесят міліметрів із зірками на двадцять чотири та тридцять вісім зубців забезпечують ефективну передачу потужності. А касета Shimano з діапазоном дванадцять тридцять два гарантує довговічну та безпроблемну експлуатацію.
І обов'язково при виборі велосипеда треба звертати увагу на безпеку, тому що безпека – це основний фактор успішного катання. А щоб саме безпечно себе почувати, на Winner Impulse дві тисячі двадцять п'ятого року були встановлені дискові гідравлічні гальма Shimano ем те двісті з роторами сто шістдесят міліметрів попереду і позаду.
Вони забезпечують відмінну чутливість та ефективне гальмування в будь-яких умовах, незалежно від погоди та стану дороги.
Новий Winner Impulse – це поєднання передових технологій, продуманого дизайну та якісних компонентів.
І щоб кожна поїздка була максимально комфортною, велосипед отримав кермо шириною у сімсот сорок міліметрів, та винос довжиною сімдесят або дев'яносто міліметрів залежно від розміру рами, що забезпечує стабільність і точність керування. Сідло створене з урахуванням анатомічних особливостей, тож навіть довгі маршрути не викликатимуть дискомфорту.
Хочу подякувати вам, що додивилися це відео до кінця, і заохочую підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і написати якийсь змістовний коментар, тому що попереду ще дуже багато цікавих оглядів на велосипеди Циклон, Вінер та Кінетик. До скорих зустрічей!